Вітаю, панове! Сьогодні у нас традиційне відео. Я покажу вам об'єм продажів, заявки і оберт на нашому інтернет і інстаграм-магазині. В принципі, покажу вам і по одягу, і по гірляндам, декору і тому подібне. Я сумнівався, чи показувати цю інформацію, чи ні, але потім подумав, та господи, в інтернеті стільки таких інфоциганів, що давай мені, купи у мене курс там, чи купи консультацію, я тобі покажу все, я тебе навчу, як заробляти мільйони. Насправді мільйони ти так не заробиш, на жаль, але тим не менш. Ну, я поділюся трошечки своєю статистикою, можливо, комусь буде корисно, можливо, ні, ну і в принципі вже робіть самі висновки. Отже, давайте розпочнемо з одягу, тому що одяг у нас, ну, традиційно вже, напевно, я другий рік роблю такі відео. Давайте розпочнемо з одягу в Instagram. 3 заявки, 3 викупа на 1390 гривень. З прому, це, до речі, не пром, це каста. Ми зайшли на касту. Про це, до речі, буде відео, як зайти на касту, як завантажити товар, тому що у них була специфічна система завантаження товару, і вона була зовсім незручна, ну і відповідно треба було шукати костелі або платити кошти. Ну, нам це не дуже цікаво, тому що я не знав об'єм на каста, і в принципі він не такий великий, одне замовлення в місяць, так? Ну, коротше, це вже таке, можливо, з іншим товаром, знову ж таки, як і інші маркетплейси специфічні. Коротше, не будемо на цьому зациклюватися, буде відео. Отже, одне замовлення на каста на суму 1068 гривень, і виходить, що на промі взагалі нічого немає, просто у мене не було рекламної кампанії для каста. По rozetka у нас 10 замовлень, 10 викупів на суму 6490 гривень. Я тут собі порахував, виходить 8948 гривень на дитячому одязі, враховуючи те, що я не доклав абсолютно ніяких зусиль. Ну, я, моя дружина, тому що моя дружина робить контент для всього цього. Тобто Instagram ми повністю забили на нього, не робимо контент, не таргетуємося, не рекламуємося взагалі. І ось три замовлення – це органічні замовлення, можна сказати. Тобто, якщо ви не робите контент, у вас немає замовлень. І якби все це було так просто, то було б класно. Але якщо ви не робите контент і не рекламуєтеся, тоді у вас не буде замовлень. Може бути 1000 підписників, чи може бути 20 тисяч підписників, до прикладу, як у нас. Ось така органіка. Чи цікаво працювати з трьома органічними людьми, так, на місяць? Я думаю, ні. Тому, ну, робіть висновки, так, чи треба там купу підписників, чи взагалі треба концентруватися лише на продажі і на допродажі, і, в принципі, на доганяння тої аудиторії, яка у вас щось купила. Ну, це вже таке, це вже таргет. Я не спеціаліст в цьому, але, знову ж таки, на досвіді і на навчанні трошечки навчаюся. Отже, з інстаграмом, напевно, зрозуміли, так? Ідемо далі. У нас є гірлянди, декор і тому подібне. І розпочнемо ми з інстаграму, теж підемо по накатаній, можна так сказати. Отже, гірлянди інстаграм. У нас тут є витрати на кампанію. Я заплатив 36 566 гривень за таргет. Ну і відповідно ця реклама принесла мені 118 заявок з продажами у 114 заявок, тобто 96%. Решта там зазвичай це відмови, так, або просто не прийшли на пошту. Це не так багато, так, це у нас 4 заявки, враховуючи, що це Інстаграм. І зазвичай в Інстаграмі, ну, такі, ти вже не можеш перевірити рейтинг цієї людини, до прикладу, як на маркетплейсах, і взагалі. Тобто ти можеш, але це геморно. І, ну, зараз сезон, відповідно, у нас таке. Отже, і тут в ці витрати на кампанію я би ще додав 10 тисяч на роботу CMM-менеджера чи контент-менеджера. Ну, коротше, у нас є людина, яка займається контентом. Тобто, фактично кожного дня ця людина робить контент, всякі відосики, сторіс, розпаковки і тому подібне. Тобто вона займається фактично сторінкою, ми займаємося упаковкою і доставкою, <laughs> ну і відповідно вирішенням проблем, тому що проблеми завжди, абсолютно завжди є проблеми, неважливо, чим ви займаєтеся. Ну і відповідно ось такий результат з інстаграму. Якщо по чистому прибутку, в принципі, це вже буде для спонсорів, якщо ви запросите мене на вечерю. Я зроблю окреме відео і покажу вам ось ці цифри, які зараз приховані. Ну, тому що так, йдемо далі. Гірлянди Каста. Так, на Каста продаються гірлянди. Там модна Каста, вона раніше була. Я кажу, з Кастою ми вже співпрацюємо десь місяць, може вже два, але там є продажі. Ну, як не як, сезонний товар, ну і відповідно, якщо ти звик купляти на Каста, то тобі не важливо, що купляти. Там, якщо тобі щось треба, ти вбиваєш в пошук і це є, то ну, це чудово. Радує те, що з Каста 100% викупу. Так, у нас Каста 10 260 гривень обороту, ну і відповідно є відсоток, ну, немає абонплати місячної. В принципі, ось такі результати. Знову ж таки, по Каста буде <laughs> відео. Я вже кажу це дуже довго, але готується. Я з ними трошечки співпрацюю, коли воно все буде готово, то я вже буду мати детальну інформацію і поділюся з вами, як зайти, як завантажити товар. Отже, йдемо далі. Гірлянди Пром. У нас 65 замовлень, 62 забори. До речі, 3 не забори, це не забори, це у нас точка видачі rozetka. Так, я 27-го підключив, ну і відповідно у нас сьогодні вже 10 грудня, ну і відповідно ніхто, ну скажімо так, посилки доїхали, одна лише не доїхала, та, яка поїхала 27 грудня, тому робіть висновки, чи треба вам точка видачі rozetka. Якщо треба, то ну подивіться це відео, так, воно ось тут вискочить, і подумайте двічі, тому що, блін, дуже геморно. Ну і відповідно ще на промі просто не синхронізуються статуси, точніше в CRM-системі SalesDrive не синхронізуються статуси з rozetka Delivery, і відповідно все це діло треба обробляти вручну. Мене це взбісило, тому що я до запису цього відео сидів півгодини і дивився, забрали, не забрали. Ну, три пакунки ще не забрали, два доїхали, один в дорозі. Класно, точка видачі rozetka forever. Отже, і у нас є сама rozetka, гірлянди rozetka. У нас 218 замовлень, 191 продажа, 87% і сума 174 249 гривень. Ну, я вважаю, непогано, але знову ж таки, це сезонний товар.
У нас 87% викупу, щось ще їде, щось доїхало, чекає, щоб люди забрали, ну або просто не забрали. Знову ж таки, точка видачі з 27-го, тобто наприкінці місяця я підключив, сьогодні 10-те, ну і подивимося, зазвичай, ну, нова пошта, це вже їде до мене посилка назад, і зазвичай статус вже міняється, що або забрали, або не забрали. Що радує, що в SalesDrive точка видачі rozetka від розетки синхронізує статуси, і ти хоча б не робиш ось 218 цих, ну тут 218, ну нехай буде 50 замовлень минулого місяця, у нас було з точкою видачі, і ти хоча б не робиш ці 50 замовлень вручну. Ти вибираєш, дивишся статус в кабінеті rozetka, забрав, не забрав, потім переходиш в SalesDrive і вибираєш продано, до прикладу, щоб подивитися цю статистику. З промом, ну, кажу, я намучився. До речі, я відключив точку видачі rozetka, нарешті за 4 дні, по-моєму, вони мені відповіли і сказали, що так, хочеш відключити? Так, хочу відключити. Я відключився і все. В принципі, замовлення трошечки упали, але біс з ними, тому що точка видачі зараз працює дуже погано. На цьому я закінчу коментувати точку видачі. Отже, якщо подивитися оборот за всі продажі разом з одягом. А, господи, ми забули Алло навіть. У нас ще є Алло. Ми зайшли на Алло, я давно робив відео, і там був лише дитячий одяг. Ну і відповідно Алло – це маркетплейс з технікою, так, або з телефонами, або з аксесуарами. Ну і одяг там не дуже продається. Але оскільки ціна заходу там, ну, мінімальна і комісії стандартні, я все ж таки закинув. Ну і відповідно щось там модерується, вони дуже довго модеруються, товари маю на увазі, але все ж таки щось проходить модерацію, щось не проходить. Ну, я зазвичай не витрачаю дуже багато часу на Алло, тобто там буквально щось десь подивитися і зробити. Ну і відповідно в нас були 7 заявок і 6 продажів. Дуже цікава ситуація була на Алло. Одна пані замовила на Алло одну гірлянду, вона доволі таки, ну, скажімо так, дефіцитна, і замовила на Алло, ну і відповідно через 2 хвилини приходить замовлення і в rozetka. Коли я до неї подзвонив, ну я зазвичай пишу, коли написав, вона ігнорить, все, нічого не пише. Ну і відповідно, вгадайте, звідки вона забере гірлянду. Я теж не знаю де, тому ми відмінили обидві замовлення, тому що вона не виходила на зв'язок. Тому до побачення. Ну і відповідно з Алло у нас один незабор, але ми її навіть не відправляли, тому не понесли збитків. У нас тут на Алло навіть вийшло 10 740 гривень обороту. І давайте спустимося ось сюди. Якщо подивитися, у нас тут дві різні цифри, але у нас тут були скасовані замовлення, тобто людина замовила, до прикладу, на rozetka і через пару хвилин відмінила. І ці замовлення зазвичай я видаляю, хоча вже зробив статус з скасовано покупцем. І ось фактичні замовлення. 435 замовлень, 400 замовлень вони забрали, і у нас загальний оборот цього місяця за листопад вийшов 364 203 Гривні. З цього чистий прибуток, в принципі, можна подивитися, якщо ми підемо на якусь вечерю. Ну, якщо вам цікаво, то можете подивитися у вкладці «Спонсорувати». Якась частина з цих коштів піде на ЗСУ, я не буду казати скільки, я не буду цим хвастатися, просто скажу, що також задоначу. Я думаю, це нормально. Ну і відповідно, якщо у вас є також можливість, якщо ви хочете підтримати, або підтримайте своїх волонтерів, або підтримайте, не знаю, я зазвичай кидаю або на великі фонди, або, до прикладу, у мене зараз є один збір, який дуже важко йде, ну і відповідно також можете зайти по посиланню в описі і допомогти цьому збору, якщо у вас є така можливість і бажання. На цьому все. Дякую за увагу, до побачення.